Столики для кемпінгу, для відпочинку на природі, для риболовлі. Показую. Такі столики є довжиною 50 см і 95. Зараз показую 50 см. Поверхня у нас іде тут уже не на тряпці, а на алюмінієвих ламелях. Швидко він розбирається. Витримують навантаження ці столики 30 кг. Ми їх тестили, відео тестів є у нас в каналі. Так, ставимо сюди планку. Трошки роздвигаємо. З другої сторони також сюди поставили. З цієї сторони. І отака от поверхня. Колір дуже класний, підходить під будь-який інтер'єр, такий нейтральний. Да, це у нас розмір, виходить, буде 55 на 50. Є такі ще самі, тільки довжиною 95 см. Щоб замовити, телефон я в шапці профілю або пишіть нам особисті повідомлення.